Е, Ярослав Васильович, вітаємо вас е, з перемогою. Ваш е, експрес-коментар цього матчу, будь ласка.
Дякую за привітання. Ну, мабуть, ну, те, що для нас це перемога дуже важлива, це <clears throat> і так зрозуміло, тому що, звичайно, хотілося вже порадувати наших і вболівальників, і покращити наше турнірне становище. Тому було видно, що хлопці мотивовані, є бажання. І, в принципі, перший тайм забили два голи зі стандартних положень. І, скажімо, ну, задоволені тим, що вижали зі стандартів як два голи, тому що по грі ми розуміли, що Минай буде грати в низькому блоці, буде, можливо, буде грати в п'ять захисників. І буде багато ситуацій, коли ми будемо зіштовхуватись з грою один в один по всьому полю. Тому важливо було, щоб хлопці демонстрували майстерність. Тут на перший план виходить уміння обігрувати один в один, грати між лініями, розвертатися вперед, коли висока щільність гравців захисту суперника. Тому, знову ж таки, ми створювали тиск за рахунок і Тотовицького, і Болбата, і Безбородька, які вправно чіплялись за м'яч, між лініями отримували його, заробляли фоли, заробляли ці самі кутові стандарти, з яких нам вдалося забити. На жаль, не вдалося забити з гри, але, знову ж таки, ну, ми задоволені, як складалася гра. Стосовно другого тайму, то, мабуть, вилучення, звичайно, що внесло свої корективи. Минай, по-перше, Минай перебудувався від початку другого тайму, почав грати в чотири захисники. І, ну, більше людей додали впереді, вони попереду, і почали грати довгими передачами. І було видно, що команда прагне відігратися. Тому треба віддати належне Минаю, що вони, ну, грали до кінця, грали на перемогу. І ми розуміли, що в такому турнірному становищі вони будуть це робити, і це дуже небезпечна команда. Тому десь другий тайм, ще коли було трапилось вилучення гравця суперника, то десь ми вже грали по рахунку.
Ну, але все-таки все одно вийшла нервова така кінцівка і нервові такі були фрагменти матчу, коли могли до цього ми не доводити, забивши там третій м'яч. Але, знову ж таки, так як не реалізували моменти, які були, така досить нервова вийшла кінцівка. Ну, такий розгорнутий вам коментар, не знаю.
Так, дякую. В принципі, навіть попередили моє питання про другий тайм. Хотів запитати, чому так не склалося в більшості. Третій м'яч все закриває, так би мовити, але ви вже відповіли. Скажіть, будь ласка, чи є якась інформація стосовно поєдинку з Зорею, що там перенос, не перенос, буде гра, не буде, що вам відомо?
На сьогоднішній день відомо, що двадцять п'ятого листопада матч не відбудеться, Колос Зоря. От, він буде перенесено, але дата, на коли він буде перенесено, невідомо. Тому на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, що ми, по суті, готуємось до гри, до першого, до першої гри другого кола, яка відбудеться вже в грудні цього року, домашній матч проти Оболоні. Получається, що в нас буде три тижні на, на підготовку. Звичайно, це непросто і, ну, якби кінець року, і тримати гравців в тонусі три тижні якби непросто, але будемо старатися.
Якісь, якісь спаринги, щось заплановано чи ще?
Так, ми, ми підшуковуємо, підшукуємо суперників, можливо, знайдемо когось і зіграємо спаринги, тому що всі ж команди задіяні, тому не знаю. Надіюсь, що знайдемо спаринг і, можливо, два, і, ну, як через ігри будемо готуватися. Зараз гравці отримали чотири вихідних. Ну і далі потім розпочнемо, потім розпочнемо підготовку, і вже я думаю, що буде якась інформація по спарингах.
Дякуємо за ваш коментар і ще раз з перемогою.
Дякую вам.